Двадцяте століття Перша світова війна, громадянська війна, визвольні змагання, Друга світова війна вже понад півстоліття на території України мир, але люди й досі гинуть внаслідок вибухів снарядів та бомб. Чому? Де ти був? Зараз вогонь погасне. Та ти диви, що я знайшов? Ого, клас! Так це ж граната. І а? патрони. Ти де взяв? Та обриву увивелося. А вони бойові? Я не знаю. Давай перевіримо. Давай їх вогнище. ще. Та ні, ти що? А якщо жахне? Та давай. Ти що, боїшся? Тримай, я зараз. стій! Повільно поклади на землю. Бережно. Сторона. Ого, хлопці. Непоганий врожай. Ага. Угу. Вогонь хотіли кинути? Ну, ну так. так. Вам що, жити набридло? Так, давайте так. Ми це підірвуємо тільки не тут. До Добре. Машину бачите? Ага. Чекайте мене там біля машини. Бігом! Я ж обіцяв, що підірвемо ваші іграшки. Їдемо туди, де це можна зробити. Проведемо з вами експеримент. А навіщо? Навіщо? Якби ви хлопці кинули ці гранати в вогонь, ми збирали б вас по частинах, як паз. Це ж вам не гра? У вас немає трьох життів. Вибух і все, моментальний гейм-овер. А люди цього не розуміють. У деяких розумів вистачає нести цю заразу на металобрукт. Ось і виходить, що війна закінчилася, а люди досі гинуть. Зрозуміло. На що дивись. Цікавитесь? Так. Хлопці, на даний час ви прийшли, так би мовити, в такий музей одного з піротехнічних підрозділів МНС. Значить, тут знаходяться експонати, які відображають скажімо, ход історії часів Великої Вічізнаї війни, а також інших воїн, які були раніше. Врублевський Анатолій Васильович, підполковник служби цивільного захисту, заступник начальника Центру швидкого реагування з питань цивільного захисту та оперативного реагування Першого спеціального регіонального центру швидкого реагування Оперативно-рятувальної служби цивільного захисту МНС України. Давайте я вам розкажу спочатку про найбільше розповсюджений такий вибухонебезпечний предмет. Як Патрон, значить, з чого складається? Патрон гільза, куля і безпосередньо капсуль. Таку небезпеку вони складають. При наявності пороху в гільзі порох працює як вибухова речовина, якщо його кинути в огонь, або якщо почати якусь механічну дію, бити молотком або пиляти. Mm. Якщо безпосередньо у вас знаходиться даний предмет в Росії, в якийсь ді над ним проводити, значить, не дивлячись на те, що це така от собі гільза, вона просто взагалі відриває кість. Також наносить ушкодження по всьому тілу, очам, може спричинити навіть до летальних випадків. А якщо відійти на 5 метрів. Це процес не прогнозований. якій траєкторії полетить осколок, і що він уразить безпосередньо: руку, ногу, обличчя, вухо. Тобто ногу. вона як граната? Вона не як граната. Вона, якщо ви її кинете в багаття, то вона може мати ефект Та, гранати. По... А, Розумієте? Ага. От, вона може вибухнути. Патрон. Патрон складається з кулі. Куля теж може містити вибухову речовину гільзи, заряду пороху, запалювального елементу капсуля. В залежності від типу та калібру патрону, дальність польоту кулі може складати до 2 кілометрів. Зона ураження при розриві до 20 метрів. Перейдемо до наших гранат. Раз ви вже так зав'язалися на гранати. Гранати у нас можуть бути протипіхотні, протитанкові. Протипіхотні поділяється в свою чергу як наступальні, так і оборонні. Оборонна дія, ми бачимо, ф 1 складається із металевого корпусу вибухової речовини. При дії вибухової речовини розлітається наш корпус, радіус резоту 200 метрів. От. Ну а уже наступальної дії безпосередньо радіус резоту 20 метрів. А якщо безпосередньо знаходиться поблизу е, даного предмету, якщо він буде в руках, то це смерть однозначно. З відривом руки, ушкодження внутрішніх органів, очей і так далі. Якщо це буде певна відстань, якась, тоді це буде ураження осколками, але летальний випадок це десь відсотків 80%. Я за дерево кину. Ну, а ви не думайте, що ви кидаєте, а хтось може знаходитися. Розумієте? Дані випадки вибухонебезпечні предмети вони являються непрогнозованими. Люди певний час навчаються, щоб провести якісь дії над ними, і вони використовуються в бойових умовах. Граната. Граната складається з металевого корпусу, заряду вибухової речовини та підривника. Ручні залежно від призначення, можуть бути протипіхотними та протитанковими. Протипіхотні залежно від радіусу ураження, поділяються на наступальні або оборонні. Дальність розльоту осколків у різних типів гранат до 200 метрів. Але ще найбільш не небезпеку на складають мінометні міни. Значить, складається з корпуса, підривника, вибухової речовини і стабілізатора. Їхній підривник дуже чутливий до механічних пошкоджень. Тут є дуже чутлива вибухова речовина. Ну, З ним також краще не гратися. Краще не гратися, не кидати багаття. Кидаєте вогонь, нагрівається вибухова речовина і йде детонація. От. Радіус розлюту даних елементів це даної безпосередньо міни 82 міліметри це 500-700 метрів. Дані осколки вони роблять таку втрату організму наносять, то е, воно в, практично не відновлюється. А дриває руку, ногу, вбиває голову. Мінометна міна складається з корпусу розривного заряду і підривника. Оболонка складається з головної частини циліндричної і хвостової частини. Розрізняють осколкові фугасні та осколково-фугасні міни. За формою міни бувають краплеподібними, циліндричними та мінами великої ємності. Дальність розльоту осколків різних видів мінометних мін сягає тисячі метрів. Також давайте ми. Перейдемо до наших снарядів. Ззовні він схожий у нас на що? Да? На патрон. На патрон. Вон має гільзу, має капсульну втулку, має пороховий заряд вот, і бойову частину, тобто безпосередньо сам снаряд. Складається наявність: це е металевий корпус, значить, вибухова речовина і підривник. Радіус розльоту також, в залежності від калібру, От даного боєприпасу до 500. 500-700 метрів. Чим більший калібр, відповідно, більший радіус з осколків. Може складати і до півтора кілометра навіть. Артилерійський снаряд. Серед артилерійських снарядів, що застосовувались під час війни, розрізняють осколкові, фугасні, осколково-фугасні, бронебійні каліберні, бронебійні підкаліберні, кумулятивні, бронепробивні, запальні. Дальність розльоту осколків артилерійських снарядів може досягати 1500 метрів. Давайте подивимося. От, авіаційна бомба. Як ви бачите, авіаційна бомба складається із стабілізатора, для того, щоб момент стабілізації було в польоті її. І підривник вставав, вставлявся сюди. Ось такий підривник. Ну, це до іншої авіаційної бомби, я просто щоб ви розуміли. В чому небезпека, що авіаційна бомба, яка була вже викинута, вона вже по суті її підривник знаходився в зведеному стані. І чому він не вибухне, тільки може самому підривнику і відомо. Ну і Коефіцієнт наповнення в них складає 50 практично сколочних фугасних, 50% від ваги бомби. Якщо ви бачите 50 кг авіаційну бомбу, то наявність вибухової речовини приблизно становить… 25 да. кг? Так. Від 20 до 25 кг. Авіаційна бомба складається з корпусу спорядженого зарядом вибухової речовини, підвісних вушок, стабілізатора, балістичного кільця, підривника. Один або декілька підривників приводять в дію заряд вибухової речовини або піротехнічний вміст. Дальність розлюту осколків різних видів авіаційних бомб до 2000 метрів. Інженерні боєприпаси. Давайте подивимося на найбільш небезпечні. Це противопіхотні міни. чому сутність міни? Міна не розрізняє ні своїх, ні чужих. Хто попався, той попався. Да. Це міна кругової дії ОЗМ-72, але сучасна. Але такі ж самі були схожі і е, в часи Великої вітчизняної війни. О, вон. Німецька міна. Да. Зовні вона не дуже відрізняється. так? О. Від банки з консервою. Значить, ну тут трошки інший елемент: Що, пороховий заряд. Вишибає саму міну з корпусу, і тільки тоді вона вибухала. І круговий радіус ураження був в даний міні. А Який радіус? Був? До 100 метрів. Воно просто січе людину, що також призводить до летальної випадки. Інженерна міна складається з корпусу спорядженого зарядом вибухової речовини підривника. За швидкістю дії міни поділяються на міни миттєвої та уповільненої дії. За способом приведення в дію розрізняють керовані і некеровані міни. За видом зовнішнього впливу: міни поділяються на контактні, що спрацьовують від контакту з середовищем і неконтактні. Серед контактних розрізняють міни нажимної, натяжної і розвантажувальної дії та контактні.